Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Друзі, 2 неділі ляють дощі безперервно. І ми так, поки дощі, робимо буду, таку, як ми запланували під 145 корпуса, а як інструмент цей лежить, так виясняється, біжимо на пасіку, тому що треба переглядати сім'ї. Знаєте, друзі, вчора отаки між ривками, між дощами вже 2 неділі ляє, і це тільки що трошки перестав, і бачу опять, і я думаю, хоча б подивитися ті слабачки, які треба чи звузити, чи що з ними зробити, чи ну щось ж треба що робити. Так крепкі сім'ї я вроді би переглянув, а осталися самі слабачки. І знаєте, друзі, я пожалкував, що я зробив останнє, так як я прикинув, ще липень місяць, кінець липня місяця, я думаю, чекай, ну ще ж півліта впереді. Наробив отводків, не вспів вони за місяць розігнатися, слабачки, так як молоді матки ще в них, вони не змогли набрати такого великого старта. Так як мені друзі кажуть, ти сипай докупи, то що ж, друзі, сипай? Ми розігнали не для того, щоб їх сипати, правильно? А розігнали для того, щоб увеличити пасіку. Ну, не знаю, друзі. Я ж кажу, тільки що цілий день йшов дощ, а це вже третя година, трошки вийшло сонечко, ну припару. Я думаю, я гляну слабачки, хочу подивитися, бо треба глянути, як великі сім'ї, за них більш-менш так там в порядку. І ви знаєте, дощ йде, а бджоли літають, тому що 2 неділі сидять. Правильно, коли великий дощ сидять, це право йде льот. А це літають, ну а скільки, друзі, будуть сидіти? Знаєте, у нас на городах дуже багато сіють гірчиці, ріпаку сіють багато, що після, хто не вивозить гноїв, то, знаєте, вивозять, сіють таке, і тоді перегоруть, і воно йде як удобрення. То є що літати, є що носити. То погода не дозволяє. Тому я хочу передивитися слабачків, яка я з одної сторони і пожалкував. Знаєте, друзі, лучше зробити в травні більше, чим ти плануєш, зроби більше, чим потім, тому що так я зробив одну партію, вони вже великі, крепкі, і потім зробив другу партію, а друга партія, це вже, знаєте, ти вже все я дивлюся, знаєте, друзі, все життя живеш, все життя треба вчитися. Все життя треба вчитися, дивитися. І тепер я знаю, що я тільки травень, ну, край початок червня, це останні мають бути отводки, лучше зробити 2-3 лишніх. А як я зробив в кінці липня, ну, слабачки. Але я ж кажу, друзі кажуть, сипай, я сипати не хочу. Так як куди сипати молоді матки, як в мене їх 7 чи 8 цих слабачків є, що ж ти будеш сипати? То так, друзі, в періоді між дощами переглядаємо до сімейок. Вчора подивився, друзі, Вечором теж пару сімей переглянув, подивився на защекльован, насчет кліща. Ну, знайшов мо 3-4, так як після обработки, 3-4, ну 5, там більше їх не було. Так як я навесні ще ставив полоски, торік гарно обробив. Ну, це рік то, знаєте, ще щоб є розплоду вже по п'ятачку. Тому коли я сім'ї скорочу, я розплід виношу за медові, щоб коли вийде розплід, щоб можна було розплідні рамки забрати потім. Отакі, друзі, у нас діла. Тому я ж кажу, а передають, що після цього дощу, після цих підуть мокрий сніг з заморозками. Тому не знаю. Ну, коротше, ми працюємо. От таке бджільництво. Але, думаю, я перегляну слабачки, бо їх вже треба було передивитися, чи їх скоро. Я їх підгодовував, ну не знаю, чи ще підгодовувати, чи що. Ну дуже слабенькі, друзі. Рамочка дві. Ну, що буде, то буде. Виживуть, то виживуть, не виживуть, так не виживуть, но. О, але я хочу переглянути, може, в мене є медові рамки, може, я їм поставлю по рамочці, подивіться, я гляну, чи ви бачите, друзі. О, зараз я тако нажену, отак, бачите, о, отакі в мене ті слабачки. Ось вони слабенькі. О, ну, я сюди був поробив, друзі, на Карпатці, але тоді, як цей друг мені підставив мене з матками, не забрав, я поубирав звідси матки, поставив карніку. О, кормушечки ставлю, позабирав, дуже, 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 друзі. Ці кормушечки дуже хороші, дуже, дуже, друзі. І бджоли, я не знаю, скільки раз ставив, друзі. Ви не повірите, ну я ніде не бачу мертвої бджоли. Ніде. Дуже удобні, дуже хороші кормушки. Тому я хочу зараз переглянути. Я вже місяць тут не заглядав, не можна було. Хочу подивитися, що в них з кормами. Може, треба поставити, може, треба так само, хоча, друзі, вони і слабачки. Ну, я їм ставив по дві полосочки. Я по дві полосочки поставив. О, тому зараз глянемо, друзі, на що розчитувати. О, дивіться, сиропчиком заляли, дивіться, друзі. Треба буде, напевно, дати їм ще сиропчиком, щоб вони запечатали, правда, друзі? Бо є залято сиропчик. Може, я їм поставлю, в мене є хороші медові рамки. О, дивіться, друзі, ще стільки розплоду. Дивіться, друзі, ще є розплід. О, маточка карніки бігає. Красавица. Значить, я їх позаливалися, я давав сиропчик.
Ну, вони дуже слабенькі, я ж кажу, тут буде. Я їм з хатини вийму. О. Єсть, позаливаний, ну він не запечатаний, звісно, сиропчик, ну він єсть. О. І тут є сиропчик. Так, може, я цю рамку заберу. О. Так, це в мене вони тут літають. А це є сиропчик, значить, ми її поставимо сюди. Я сюди принесу, друзі. А це що в нас? Тоже сиропчик, ну вона пуста, я пущі. Я її відберу. А я лучше їм поставлю сюди повномедну рамочки. А, вони ще. А сиропчик я поставлю рамки на край, хай переносять. Зараз, друзі, я принесу повномедні рамки з хатини. Отак. Тепер я, друзі, рамки. Отакі я їм приніс медові рамочки. Я їм. Зараз я лялечку знімаю, бо щось знімаю, бо щось камера в останнє время стала, хоче виключатися. О, я їм поставлю. Що це у нас? Я її, напевно, поставлю, хай буде. О, тут ще є розплодна. Гарна розплодна. Ну, невеличка сімейка, ну, я думаю. О. Отак. Поставимо. А це що в нас? Я їх поставлю сюди.
Отак, я їм поставлю. Отакого поставлю, друзі. О! Все, я їх зіжму. О! Сюди заставну. А всі медові, такі, що сиропчиком, вони не повні. Я їх потім позабираю. Тут є набризки. Я їх поставлю, щоб вони переносили в гніздо. О! А тоді я їх заберу, друзі. Тут є непогана рамочка з медом. О! Ну що, раз, два, три, чотири буде. Ну, я ще думаю, я ще розплодну заберу одну по центрі пізніше. І буде чотири рамочки, це буде нормально. Полосочки ще ставимо, так як є розплід. Ми полосочки ще ставимо. Так. Ну що, нічого, буде все добре, виживуть. Хай три рамочки, то в мене торік вижила жменя бджоли. А цей мед хай звідси забирають, переносять сюди. О, до гнізда хай переносять. Та й так воно буде. Тікай-но звідси. О, отак ми, друзі, в періоді між дощами заскакуємо на пасіку. Не буду вас томити. Такі, друзі, я завершив свою буду. Зробив, ще оббиваю, ще всередині. Але кормушечку я ще, можливо, я їм покину. Може, з цього боку. Як треба, тоді переставлю. А може, і не треба було б кормушки покидати, не знаю. А моляка бігає. Вже ж така пора, і ще моляка бігає. Отакі, друзі, справи. Дощі. Йдуть дощі. Безконечно. Такої, як йде дощ, покидаю пасіку, біжу до хатини. Перестає дощ, біжу на пасіку.
Так як сімейки треба скоротити, я ж кажу, я вчора подивився, три штучки, опять дощ. І так само постійно, друзі, у нас дощі, дощі, дощі. Я ж кажу, передають, що після цих дощів будуть заморозки, мокрий сніг. То я кажу, поки дощ, я працюю коло хатини, так як пасіка увеличується, десь треба корпуса подіти. Добре, що є медовий, будемо слабачкам підставляти. Я думаю, дві-три рамочки ще вийде розплід, буде три рамочки бджоли. Я думаю, вони повинні перезимувати. Так як молоденька маточка карніка, ну ти ж, ну як сипати, друзі, ну як сипати? Не ти шкода сипати. О, я ж кажу, бджоли, ну яке цілий день йде дощ, і цілий день літають бджоли. Цілий день літають бджоли, тому що, ну, друзі, ну скільки вони вже можуть сидіти, друзі? Скільки вони можуть сидіти? 2 неділі йшли дощі, скільки вони можуть сидіти? І ми вже скільки можна, яка вже треба було б, де треба переглянути, де треба полоски, вже треба готувати собі, заливати, поливати біпіном. Ну, готувати до сім'ї до зими, ну ніяк не можна, друзі, приготувати, ніяк не можна влізти, все время дощі, все время ніяка роботи то хватає, ну душа переживає за цю мушку, переживає, що тут в неї робиться, як в неї робиться, так не подивився, я вже тут свободний, я підставив їм рамочку дві ще з медом, а ці перенесуть, і їм до дві повноб'ємних рамки, а ще там трошки перенесуть, там вийде три рамки бджоли, три рамки меду, хватить їм вище криші. Перезимують. Отакі справи. Так що кажу, у мене їх 6 чи 7. З одного боку шкодую, що я їх поробив. Ну, поробив я їх пізно, в кінці липня, я десь 25-26 числа я робив. Не треба, друзі, не треба робити пізні, вони слабенькі, слабенькі, не можуть набрати вони ніяк маху. От треба робити, якщо робити, то це робити останнє хоча б на початку червня. Треба робити отводки, щоб вони були, набрали сили, набрали. Це рік, за що того, що у нас була помірна, то дощі, то так дощове літо було, сім'ї не дуже посідали, з середньої сили сімейки йдуть. І, знаєте, друзі, вторік в мене я щось аж в кінці вересня поставив полоски, то 4 сім'ї злетіло. Цей рік я сразу знімаю ті корпуса, я сразу ставив полоски, сразу знімаю корпуса, зразу в кишені зразу ставив полоски. Слава Богу, поки цей рік не злетіло ні одна сім'я. Ну і так бачу, сімейки непогано йдуть. Ну все, друзі, все, буду працювати, поки йде в нас погода, бо не знаю, що має бути. Я ж кажу, інструмент лежить, так, дощ де, кидаю, біжу туди, тут закриваю. Перестає, там покидаю, біжу сюди. Отакі в нас, друзі, справи. Ну і добре, що я вже ту хатину зробив, тому що я вже дуже довго її планував, ну як це я маю зробити, то купив штахетницю, оббив доскою і зверху пленкою, яка не боїться ні холоду, ні жари, вона буде 100 літ стояти, така крепка, цупка пленка спеціальна. І дуже добре. Що, друзі, все, всім пока, друзі, до нових зустрічей. Буду працювати. Слабачків маю, я не знаю, як я маю цей рік перезимувати, друзі. У мене слабачків дуже багато. Прямо дуже багато слабачків.
Ну нічого, будемо контролювати, ставити при біді, не буде хватати, є запаси меду, кормів, будемо ставити корма і будемо працювати. Все, друзі, всім пока, друзі, до нових зустрічей, а я буду далі працювати.